Щороку лункий малиновий дзвінок скликає усю гімназійну родину. Заліщицька гімназія відчиняє свої двері найздібнішим і найталановитішим учням міста та його околиць. Офіційно урочиста зала. З дошки пошани сяють посмішками обличчя кращих наших учнів, а також випускників-медалістів. Екологічна зала. Делегація освітян із Польщі знайомиться з матеріалами, зібраними гуртківцями туристсько-екологічної студії «Джерела». Живий куточок, за яким доглядають юні натуралісти, не може залишити байдужим жодного відвідувача. Ніжний спів пташок створює атмосферу весняного настрою. Музей історії України, побуту та культури рідного краю. Тут гімназисти захищають конкурсні роботи Малої академії наук та Товариства «Пошук». Кімната-музей історії гімназії створена на кошти родини братів Гнатюків, чиє ім'я носить навчальний заклад. Очолює гімназію мудрий і досвідчений керівник, прихильник демократично-новаторських засад управління. У своїй нелегкій праці вона має підтримку та опору з боку молодих, невтомних та непосидючих заступників. Ось уже рік гімназія носить ім'я братів Гнатюків, на честь яких з нагоди десятиріччя відродження гімназії було відкрито меморіальну дошку. З вітаннями на свято прибули члени родини Гнатюків, представники навчальних закладів нового типу, перший директор гімназії, заслужений вчитель України Пантелеймон Григорович Хомишин, випускники, які з радістю приходять до навчального закладу, щоб поділитись радощами і турботами, новими враженнями і надіями, спогадами про безтурботне гімназійне життя.
Що я можу сказати про гімназію? Ну, перш за все, це те, що вона дала мені якийсь фундамент, якусь основу для того, щоб я гідно і нормально вступив в медичний університет, в якому я зараз навчаюся на останньому курсі, і м, нормально продовжити це навчання з нормальними базисними знаннями.
Викладацький склад гімназії навчив мене, напевно, дав мені основу якісь педагогічні знання, тому що зараз я викладач, і я справді використовую те, що я запам'ятала з гімназії ще. Ще з університету, з гімназії гарні знання. Я ніколи не відчувала себе, е, ніколи не пасла задніх в університеті, хоча, і, е, хоча там навчалися справді сильні учні з шкіл з поглибленим вивченням іноземних мов. Однак я завжди була серед перших. Можливо, це не скромно, але так воно було.
Основне – це знання, це відношення до нас, яке було. Ми ніколи себе не відчували звичайними учнями, ми завжди відчували себе чимось більшим. Нам приділялася значна увага від наших учителів, які часом приділяли нам уваги більше, ніж своїм власним дітям, і розвивали в нас ті таланти і здібності, які в нас були. Можна сказати те, що ми як були першими без зайвої скромності, ми ними залишаємося і на даний момент в своїх вузах. Гімназія, основне, що нам дала, це значні знання з гуманітарних наук, це досконале знання української мови, тому що наші друзі, які розмовляють російською мовою, вони розмовляють нею не тому, що їм це більше подобається, а тому, що вони не знають української. Вони знають українську, вони можуть розмовляти виключно на суржику. І коли розмовляємо ми, їм це дуже подобається. Вони би хотіли так, але вони так не можуть, тому що вони не навчалися в гімназії. По-друге, це знання англійської мови, це, безперечно, нам допомагає завжди не тільки в вузах, але й в спілкуванні з людьми, які зустрічаються нам, які розмовляють на англійською мовою. Також це знання історії, безперечно, що мені допомагає і в моєму університеті.
Сім років, проведених у е, стінах рідної Альма-Матер, навчили мене працювати, навчили мене боротися, навчили мене е, перемагати і навіть приймати деколи поразку. Завдяки участі у різного роду олімпіадах та конкурсах та навчанню у малій академії, де я писала наукову роботу по секції літературна творчість, я вступила у свій навчальний заклад за пільгами, що просто була зарахована до університету. Тому я можу твердо сказати, що не все куплено у цьому житті, не всі місця, і саме якщо ти чогось вчишся, ти добиваєшся, ти можеш цього добитися.
Справа навіть не в тому, що я, як і багато моїх однокласників, вигравали е, обласні предметні олімпіади, е, з різноманітних дисциплін, а в тому, що у гімназії зібралися кращі з кращих. Це стосується і учнів, і вчителів, викладачів. І саме оця атмосфера, це оточення завжди налаштовувало на відчуття себе лідером, яке знадобилося мені у майбутньому в житті. І, можливо, і це, саме це допомогло мені стати студентом року у дві тисячі четвертому році. На даний момент я бачу, що гімназія продовжує робити цю <clears throat> робити благородну справу закладення національного світогляду у своїх учнях, а також намагається розповсюджувати це і за межі свого, цього свого навчального процесу, і взагалі за межі закладу, чим є свідченням чому є, я бачу ось ця газета, яку розпочала випускати Заліщицька державна гімназія. Коли я відвідую гімназію, мені стає прикро, що в цьому закладі, який вже існує понад десять років, все ще немає свого спортивного залу. Хотілося б побажати, щоб якнайскоріше ця проблема у гімназії була вирішена.
Я дуже рада, що я закінчила гімназію, що обрала саме цей навчальний заклад, тому що тут завжди було цікаво, завжди було весело.
Після закінчення гімназії у моєму житті поки що ще не відбулося ніяких змін, оскільки тільки півроку тому я її закінчила. Хочу сказати, що гімназія назавжди залишиться у моєму серці, оскільки вона стала не тільки місцем мого навчання, а й місцем, де я знайшла своїх справжніх друзів, де я навчилася перемагати і гідно приймати поразку. Хочу висловити подяку всім вчителям гімназії, оскільки вони дали нам дуже високий рівень знань, особливо вчителям англійської мови, оскільки зараз я не маю ніяких проблем з її вивченням. Також хочу сказати, що у комунікативному плані гімназії, мабуть, потрібно поставити пам'ятник, оскільки за чотири місяці навчання в університеті я маю вже стільки друзів, що мені можна тільки позаздрити. Все це такі отриманню таких комунікативних якостей ми можемо дякувати тільки різноманітним гурткам, які діяли на базі нашої гімназії, та виховним заходам, які проводили гімназисти та вчителі. Тож тепер, коли мене питають, де ти навчалася, я з гордістю кажу, що я випускниця Заліщицької державної гімназії.
В першу чергу гімназія – це скринька знань, з якої я вийшов з хорошим багажем цих знань, які на даний час допомогли мені здати на відмінну сесію і впродовж першого семестру почувати себе вільно протягом всього навчального процесу в університеті. Крім того, гімназія навчила мене працювати і, що приємно, це коли твоя праця винагороджується. Ну, це в першу чергу стосується конкурсів, в яких я брав участь, це Крокс, Аліанти.
Є така мудрість, що вчитель живе у своїх учнях, у своїх студентах. І я хочу, щоб наші вчителі гімназії бачили плоди своєї праці, були Задоволені цими плодами, цими результатами.
Спонсорів і матеріальної допомоги, тому що кожна школа повинна мати все, що їй необхідно. Це і спеціалізовані класи, і лабораторії, лінгвістичні кабінети. В нашій країні про це завжди говорять, про це говорять вчителі, про це говорять політики, але чомусь це не виконується.
Дорога моя гімназія, бажаю, щоб твої майбутні учні досягли ще більшого успіху, ніж попередні. Процвітання тобі, моя Альма-Матер.
Гімназія формує всебічно розвинену, духовно багату творчу особистість. Наші учні беруть участь у фізкультурно-оздоровчому фестивалі «Січ», різноманітних спартакіадах, спортивних змаганнях, досягаючи високих результатів. Вже традиційними для гімназії стали пошуки юних обдарувань. У різних конкурсах мистецького спрямування в новому амплуа постають наші гімназисти і складають кістяк чисельних гуртків та секцій. Досвідчені майстри своєї справи, керівники-наставники виховують у дітей повагу та шану до традицій і звичаїв українського народу, культури рідного краю, його самобутності. Прививають любов до мистецтва, яке допомагає людям пізнавати світ, формує духовний склад людей, їх почуття і думки, їх світогляд, естетичні смаки і почуття прекрасного.